Да, це саме вони. Це мої волшебні свічки. Готові для тих людей, які мені раніше заказали. 66 днів заговарювала, поставила сильніші заговори на гроші. Мої свічечки, дивіться, з моїми іменними ініціалами, з предсказаннями. 16 трав, 66 днів настаювалися в травах. От мої свічки ручної роботи. І вони в четвер відправляться до своїх господарів. І в тих господарів будуть кучі грошей в сундуках, в карманах, в сумках, в кошельках, бо мої свічі єсть, бо мої свічі заговорені. Кожна свічка на кожне ім'я того, хто її заказав. Мої свічки, ого, у високих кабінетах єсть. Всі їх люблять, всі-всі-всі, всі заказують. В кожної свічечки, дивіться, старинними буквами, предзнаменування, нарікання. І вони, бачите, оце чорна смородинка з яблучками, 16 трав. Такі трави загадкові з кожним іменем господара, з інструкцією. Хай будуть на гроші, на прибуток, на достаток господарю. Для заказу свічок звертайтеся в Телеграм, даю нік під цим описанням і WhatsApp. Тільки для моїх підписників. Все буде добре, мої українці, україночки, мої підписники. Для вас я готую красоту, чудо, волшебство, чари на гроші.